Нарешті дочекалися акумуляторна пила GTM. Сьогодні ми її затестимо, подивимося, що це таке. По характеристиках. Акумулятор у нас 18 вольт, довжина шини 127 мм. Ось тут можете подивитися, яка швидкість. Звісно, що це виготовлено в Китаї, хто там що б не казав, хоча бренд український GTM. Так, натяг у нас відбувається ось тут. Далі бачок у нас є, автоматична подача мастила. Пила продається тушкою, тому акумулятори можна поставити різної ємності. Тут що ми бачимо? Щоб вімкнути пилу, натискаємо цю кнопочку і натискаємо курок. Тут у нас є дві швидкості. Тобто перша швидкість і друга швидкість максимальна. Тобто на першій швидкості ми можемо різати невеличкі гілочки, а на другій швидкості вже максимальні. Дивимося, як працює автоматична подача мастила. Прийшли собі в лісочок, взяли пилочку GTM і починаєте працювати. Саме головне, що працює тихесенько. Діаметр на всю шину. Давай. Подивимося, на що здатна пилочка GTM. Та, бляха, та їй взагалі байдуже. А ну давай ще раз. Не потрібно тиснути, полегенько, і вона сама ріже. Без монтажу, без пришвидшення. Це все одним кадром, без пришвидшення. Та хорош, та хорош. Я просто в шоці, я просто в захваті, на що здатна. Супер крута нова пила GTM, дві швидкості роботи. Вона настільки потужна, вона настільки мобільна, легка, зручна, що я не знаю, що ще додати. Дуже крутезна штука. Однозначно Петрович на всі 300% рекомендує.